Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя, і сьогодні ми відзнімаємо чотири автомобіля, два з яких на автоматі. Я отримую задоволення, коли зустрічаю такі автомобілі. До вашої уваги Audi A чотири в кузові B сім, не бита, не фарбована, з рідним лобовим склом дві тисячі п'ятого року випуска, з повністю підтвердженим пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль ми придбали у футбольного гравця Еф ка Гамбург з міста Гамбург. Він мав два автомобіля, Паркетник та дану Audi. Автомобіль в одних руках з дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль взагалі мав за всю свою історію існування два власника. Другий власник, футбольний гравець даного клубу, з дві тисячі дев'ятого року їздить на даному автомобілі. Дуже збережений автомобіль, я називаю такі автомобілі музейні експонати. Автомобіль не має абсолютно ніяких пошкоджень по кузову, не битий, не фарбований, без корозії, без будь-яких технічних та візуальних зауважень. Автомобіль зберігся в стані, що його можна виставляти в музей на виставки. Я не думаю, що можна знайти Audi в такому стані в Україні, в такому році, свіжопригнані чи внутрішній ринок. Автомобіль має достойнішу комплектацію. Хто слідкує за нами, той знає, я часто про це розказую. Найбагатші комплектації в кожних автомобілях групи ВАГ. В них йде п'ятий запасний диск, оригінальний, з таким самим, як йшли з заводу чотири, що на автомобілі. Тобто в даному автомобілі п'ять легкосплавних, титанових, як то називає, дисків, п'ятий запаска таким же самим малюнком. Автомобіль по кузову взагалі, я не можу знайти навіть, що показати якусь точечку чи скольчик. Автомобіль взагалі не має ніяких зауважень, чистенький, має дуже цікавий колір. Він міняється від пори дня. От на вечір він в такому обличчі. Оптика вся рідна, бампера в оригінальнішому стані, ніяких висічень, пошкоджень по автомобілю немає від слова абсолютно. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуска, два нуль бензин, ем пе і, сто шістдесят тисяч повністю підтверджених, підтвердженого пробігу. Лобове скло рідне, оригінальне. З таким малим пробігом в такому стані, ну тут видно по автомобілю, що в нього дійсно малий пробіг. В такому стані, з таким пробігом, в такій комплектації знайти автомобіль прям ну дуже важко. Уявіть, наскільки бережна експлуатація даного автомобіля була попереднім власником, що він зміг зберегти його за період експлуатації в музейному стані, наближеному до того, як автомобіль виїхав з салону. І так, розглянемо автомобіль толщинометром та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття одного з найбереженіших Audi A чотири на автоматі в Україні, свіжопригнаних, з найменшим, я думаю, пробігом, повністю підтвердженим сто шістдесят тисяч.
Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, жоден болтик по авто навісного обладнання, крил, капота і так далі не крутився, не знімався. Пошкоджень ні по капоту, ні по автомобілю, ні по порогах немає. Він-код буде відкритий для будь-яких перевірок. Хто слідкує за нами давно, той знає стан автомобілів, які ми привозимо. Для нових підписників хочу пояснити, ми займаємося автомобілями з Німеччини в максимально існуючому збереженому стані. Купляємо дорого якісні автомобілі, відповідно дорого вони стають в Україні. Ми не займаємося автомобілями свіжопригнаними по низу ринка. Хто має розум, той знає, що все, що дешево, не завжди якісно. Ексклюзивніші машини стараємося знаходити, як для себе, тому в нас гарні продажі. І ми розуміємо, що хоче покупець, як ви. Це гарне, збережене, якісне, перевірене авто. Я знімаю дане відео і отримую моральне задоволення, так як мав таке саме авто в дружини дві тисячі, так само, ні, дві тисячі четвертого року випуска в нас було. Ми від'їздили сірого кольору два роки. І дане авто на автоматі в ціні не впало. Я приганяв його особисто. І авто в такому стані збереженому продалось дуже швидко в місто Київ, наше авто, особисте домашнє, і попит на нього дуже колосальний. При виборі автомобіля зараз більшість людей керуються виключно на стан, ексклюзивність, комплектацію, особливості автомобіля. Низька ціна і сумнівний стан покупцям зараз не потрібні. І так, разом з вами було оглянуто стан кузова, ідеальнішого кузова. Краще стану кузова е, я не зустрічав за свою роботу при попригонці автомобілів в Audi. Тут навіть скольчика, ні царапінки, ні м'ятинки, нічого немає. Кузов стан нового, ніби він тільки виїхав з салону. Музейний експонат. І так, розглянемо салон, роботу двигуна та підведемо підсумки. Нагадаю, що даний автомобіль їхав своїм ходом з Німеччини, і я вас здивую, автомобіль ні грама масла не взяв. Це пов'язано з тим, що автомобіль має дуже збережений стан, малий пробіг, відповідно технічних зауважень даного авто, мотору чи кузову бути не може в апріорі. З таким пробігом Audi не приносять ніяких незручностей для власників. Найближчих сто тисяч ви до даного авто дивитися не будете. І так, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього, на мою думку, дуже цікавого, шикарного огляду. Мені подобається знімати огляд на дане авто. Я думаю, ви по моїм емоціям відчуваєте, наскільки воно достойне та збережене.
І так, розглянемо салон. Я коли вперше сів за кермо даного авто, просто отримав моральне задоволення. Чистий, збережений салон. Попередній власник дуже небідна людина, доглядала за ним, отримувала так само задоволення від даного авто, як і ми отримуємо від таких автомобілів в Україні, і як гонщик. Всі, хто за нами слідкує, що знають, що нам подобаються Passat бі п'ять, Шкоди Superb, Audi бі сім кузові. Хоч ми ганяємо, приганяємо автомобілі з Німеччини і свіжіших років, але естетично, морально нам подобаються дуже збережені автомобілі в такому віці. І так, всі ущільнювачі на місці. Автомобіль дуже достойній комплектації, хоч і має два передніх склопідіймача, але передній електропакет, але має кругові парктроніки, з шкіряне кермо з анатомією для рук, це рідкість, мультикермо, противотуманки, сидіння ля Рекаро, електрорегулювання на сидіннях. Те, що тут рідний малий повністю підтверджений пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, підтвердить будь-який автоспеціаліст, автопідборщик, майстер на будь-якому С Т О. Це відчувається. Зверніть увагу на стан кнопок. Хто знає, болячка Audi, ці кнопки витираються, затираються. Підігріви сидінь, велика мультимедіа з навігацією, навіть підстаканник працює, видно, що власник поставив новий. Тут є шильдик Quattro, але це не Quattro, це просто попередній власник от собі поставив таку пластикову вставку. Це звичайний передньоприводний автомобіль. В такому догляному стані, що в мене одні емоції, я не вірю, як можна було так зберегти автомобіль. Наскільки треба бути педантичним німцем. Такі автомобілі можна знайти виключно в Німеччині, бо це закладено в більшості німців як автомобільної країни, в розумних німців, які знають, що якщо автомобіль зберегти, то він буде коштувати грошей через будь-який період часу. Карти як нові, ніяких пошкоджень по салону немає. Корозія відсутня. Автомобіль їхав своїм ходом. От номера з автомобіля двадцять п'ятого лютого приїхав, хімчистка, поліровка, технічна перевірка даного автомобіля, ніяких зауважень автомобіль немає. Автомобіль, де, як я казав, з аналогічною запаскою, титановий диск п'ятий, як і всі по машині. Нагадаю, що автомобіль їхав своїм ходом і мотор масла не взяв. Мотор двохлітровий, простий, атмосферний, дуже легко ставиться газ.
На оригінальних заводських дисках, на яких він виїхав з салону, збереглися вони, це дуже круто. Підлокітник для заднього ряду сидінь, пластик весь на місці, нічого не пошкоджено. Дивіться, сіточки всі на місці, нічого не порвано, нічого не відходить. В такому стані знайти Audi – це рідкість рідкісна. Зверніть увагу, який дуже приємний збережений салон. Хоч дві тисячі п'ятий рік, але відчуваєш в даному автомобілі себе людиною. Дані авто в ціні вже падати не будуть, якщо вони будуть виключно в збереженому стані. Падають в ціні тільки закатані автомобілі, ржаві, биті. Якщо автомобіль в музейному експонаті в стані, без пошкоджень, з малим пробігом, такі автомобілі мають попит завжди. І так, сто шістдесят тисяч пробігу. Сервісна книга в двадцять третьому році сто тридцять п'ять тисяч пробігу, сто сорок одна тисяча була теж в двадцять третьому році. ноль, один власник салону, один, одне переоформлення, два власника з салону, другий власник з дві тисячі дев'ятого року. Всі книжечки, все по автомобілю підтверджено. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Салон взагалі ні коцика, ні царапінки, нічого немає. Зверніть увагу, от. Ви перенесетеся при покупці даного автомобіля в дві тисячі п'ятий рік. Це як машина часу, капсула часу. Тому що автомобіль в стані, як виїжджав з салону, в такому ж і зберігся. Я не, не бачу ні дефектів, ні зауважень по автомобілю. Дуже достойний, збережений варіант. Автомат працює ідеально, мотор працює ідеально. Розглянемо технічну частину даного автомобіля та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна та коробки передач. Audi A чотири в кузові B сім дві тисячі п'ятого року випуска. сто шістдесят тисяч повністю підтвердженого пробігу. Клімат-контроль. Коробка взагалі без зауважень, без толчків, без поштовхів. Нагадаю, автомобіль їхав своїм ходом. Якби автомобіль мав якісь зауваження, то непорядний продавець сказав би, що я нічого про нього не знаю. А дане авто їхало своїм ходом і перевірено часом та дорогою. Дуже малий пробіг відчувається в даному автомобілі. Автомобіль без технічних зауважень. Оптика вся рідна, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Коробка працює ідеально, без зауважень, наголошую. Зверніть увагу, на кромках капота корозії немає. Комплектація вже з амортизатором капота. Ми мотори всі естетично, салони і зовні, детейлінг роблено абсолютно всього. Автомобіль має ціну, люди приїжджають з дружинами, з тьощами, сестрами, відповідно, вони люблять очима. Автомобіль – це товар, він має мати естетичний вигляд.
Тому всі автомобілі без виключення проходять детейлінг. І так, оптика рідна, всі ущільнювачі на місці. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, кому потрібно. Це е, мишеловка від гризунів захист. Не мишеловка, б'є током, якщо гризуни намагаються щось прогризти. Дивіться, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Підкапотний простір взагалі нового, нового авто. Відчувається, що тут дійсно малий пробіг. Мотор взагалі не закоксований. Тут все чистенько, бачите? Немає нагару, нальоту, нічого. Компресія в моторі є, вона в нормі, однакова в усіх циліндрах. Будь-які перевірки. Всі наклейки, всі відмітки по кузову є. Зверніть увагу на потужність акумулятора. Це у нас майже сотка, я думаю, великий дуже. От моя рука, от акумулятор, як в якогось грузового авто. Не бачу показників з відмітками. Ну, акумулятор дуже потужний. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не троїть. Антифріз Ж дванадцять, чистесенький. Взагалі без зауважень. Мотор не димить, не троїть. Гарне дуже авто. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, разом з вами було сьогодні детально оглянуто один з найзбереженіших варіантів Audi A чотири в кузові B сім на двохлітровому М П І простому атмосферному двигуні з найменшим повністю підтвердженим пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів на коробці автомат. Автомобіль приїхав своїм ходом з Німеччини від другого власника. Другий власник даного автомобіля володіє з ним з дві тисячі дев'ятого року випуска. Як я розказував в даному відео, власник – гравець футбольного клубу Еф Ка Гамбург. В нього був не один автомобіль, тому автомобіль цей має маленький пробіг. Є пробіг. Є автомобілі для душі, які не передають чисто, бо він дуже в гарному збереженому стані. Власник оновив дане авто, так само пересів на Audi A чотири вже дев'ятнадцятого року. Даний автомобіль виставив на продаж. Ми були перші, хто зреагували і придбали його. Такі автомобілі коштують дуже дорого в Німеччині. Самі німці полюбляють автомобілі в такому збереженому, е, стані та з малим пробігом на шикарнішій комплектації. Кого зацікавило дане авто, не зволікайте. Таких варіантів на ринку Німеччини чи ринку України одиниці в такому збереженому стані, в оригінальному стані кузова, на такій шикарній комплектації з рідним лобовим склом, без дефектів по кузову, знайти автомобіль будь-якого року дуже важко. Якщо вам дане авто сподобалося, телефонуйте до нас, замовляйте доставку під дім, ми впевнені в наших автомобілях та в нашій репутації, або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів.
перевірених, максимально існуючих збережених станах. З вами був Женя. Рекомендую звернути увагу на дане авто, бо це не частий гість, як і у нас на каналі, чи у нас на площадці, так і в Україні по пригонки, тому що ми беремо якістю, працюємо на якість. Знайти в такому збереженому стані автомобіль дуже важко. Ціна буде відповідна, але ви ні грама не пожалкуєте, коли придбаєте дане авто. Воно коштуватиме кожного свого долара. Звертайтесь.